Всім доброго дня нашим підписникам. Знову на зв'язку мінягросуми. Запрошуємо вас до нас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже великий асортимент тракторів та дуже багато навіски до них. Є пропозиції для вас на деякі марки тракторів по дуже вигідній ціні. Завітайте до нас за більш детальною інформацією. Завжди будемо раді вас бачити у себе на майданчику, покажемо, розкажемо, є можливість протестувати прямо на майданчику. Поїздити, попробуйте, який вам підійде. Наш асортимент тракторів не залишив вас без уваги. Ми думаємо, що з таким вибіром тракторів, як у нас, ви без трактора не залишитесь, а також є можливість прокредитуватись в деяких банках. Більш детальну інформацію надамо у нас на майданчику. Ми впевнені на 100%, що ви залишитесь задоволені. ми знаходимося за адресою міста Суми, вулиця Героїв, Крут, 15. Всім гарного, мирного та тихого дня!